І всім привіт! З вами я Про, і сьогодні ми граємо Бравл Старс. І ми, я хочу виконати квести. І м, ви бачили, що тут а, в новинах є? Дивіться. Е, ви думаєте, супер, суперсели добавлять ящики? Ну, Я, я спочатку думав, що це якась брехня в Тіктоці, але потім, як зайшов на їхній канал, я був в шоці, що це не брехня. Ну і через ем, м, скільки тут є? А, це спа. І через двадцять чотири години і тринадцять хвилин буде м, прямий ефір, я так понял, Brawl Talk. І я хочу повиконувати квест. М, Що в нас? Шоу, соло ШД. Ну, давайте візьмемо, кого візьмемо. Ой, магазин зайшов. Короче, може, якісь акції? Давайте глянемо. Ну, акції є, але я їх купляти не буду. На Леона непогана акція. Я пам'ятаю, була така на Ворона. І, і все. А такого, е, якого бравлера вибираємо? Я думаю, давайте на драку зіграємо пару разочок. На новому бойці. Олега. Ладно, давайте. Це соло чи дуо? Соло. Ну, бо ти проти мене грають. Тут вже ти нічого не скажеш. Просто ботики. А де вони є? Я б його вбив. Ай. Банку б'ю. Зроблю вигляд, що мене тут нема. Ба... Та скільки вже можна цю банку ламати? Опа, кольтика замітили. Опа, мінус кольтик. О, мінус я. Yes, мінус кольтик. Я за, я за ним хп, мінус кольтик. Кольт. Мені, до речі, зі п'ять стардропів в лег, зі п'ять лег випав Колет і десь два скінчика, і третій гіперзаряд на тік. Скінчик був поко, я не знаю який, і сіра Беа. Оця. Наша сіра Беа. Біа чи Беа. Опа! Можна цього джинчика завалити. Він думає, що він мене виграє? Та в нього шансів нуль. Я на ульті, пацан. До побачення. Так, плюс десять кубків, я номер один. Опа, і квестик виконався. М, тік. Давай, давай.
І що там все за квестики було? Душ, дайте бравлбол. Думаю, давайте бравлбол. О, граблення. Давайте. Давайте я буду на Едгарі. Едгара поапаю. Чекайте, там срочних квестів немає ніяких. Десь можна Едгара поапати. Де мій рідний Едгар? От мій рідний Едгар на е, двадцять п'ятому рангу. Давайте сьогодні Едгара будемо апати. М. Ну, я просто врубаю гаджет і лечу на нього на ці ворота. Дивіться, як це робиться. Отак кидаємо смайли. Колись лайк кидали, але зараз. Зараз вже лайки можна не кидати. Отак на кольтик можна запригнути, на Джесі вирубаємо. Опа! Ой, ну чуть-чуть це невдало було. Але ми вже двадцять... Е, е, майже сорок, ну, двадцять, е, тридцять п'ять відсотків з них. Диви, цей чак трошки скажи сильний для ограблення. Ну, боже, не стріляй. Вони йдуть на нас, але, ну, типа. Зараз врубаємо гаджет і треба чаку. Быстро, быстро, чак. Чак. Та ми зараз програємо. Ой, все, до побачення. Мінус. Хоча знесли, так що шанси є. Ох ти. Ну то йди звідси. Що це, що це чак, в принципі? В чака гіпер є? Як? Я не на камеру взагалі ні разу не програв. Це якась постанова. Я вам... <laughs> Це чесна постанова. Я реально на камеру. Ой, за кадром ні разу не програв. Ок. Едгар. Мій любимий персонаж скінів чесно по нулю. Опа, Дінамайк прилетів. Опа! Зараз мінус двоє буде. Інтересно же кого? Добре, мінус один. Не прям мінус. Та чого ти підходиш до мене? Що, безстрашний? Ну, тут чака нема, так що можна не, без... не хвилюватися. Давайте. Раз. В смислі чак? А я... Це, це, а, це кого? Ну так літає, як чак. Чи не кого? З цими скінами нічого не поймеш. Мене це все надрало. Опа, опа, тут скільки хочеш.
І хто хоче. Ми зараз виграємо топ один в ограбленні. Я дуже розумно сказав. Ладно, я рофлю. Давайте отак бах, бах, вирубаємо сейф, бах. Мені одного проценту не залишилось. Yes! Перша перемога! Вау! Ладно, давайте ще раз. А, до речі, не двадцять п'ятий, а двадцять шостий. Хоч на один ранг краще. І буде двадцять сьомий по логіці вже. Ну, коротше. Я думаю, це тяжкіше буде лапати, це мій перший тридцять. Ну, будущий тридцятий ранг. тридцять п'ятий. Ну, я думаю, це тяжкіше апати. Ну, тут трохи пограблені, а Едгара це прям легко апати. Не прям щоб легко дня, але трохи є. Опа, на колець стрибаємо і чак. Знов цей чак. Що цей чак в нас хоче? Чак. Ну та відійди, Колет, не мішай сейв ламати. Куда? Ну тут серйозні противники. Ну, я теж не промах. Опа, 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 я мансю. Чак в ограбленні це вже щось нереальне. Це нереальна імба. Ну, Едгар теж не промах. Знаєте, просто Едгар це ж. ем, Я не розумію, чому цей чак попадається мені в цих карточках. Карточка. Ти що? Гіперзаряд! Я тобі не дозволю його витратити. На, на мій сейф. На мене витратити, не на мій сейф. Та нам капець. Боже. М, Що повезло, це було е, гіперзаряд. Та захи- Помагайте, пацани! Я, я з вами грав не буду. Це якісь боти зі мною грають. Ну що, два проценти нанесли? Ви що там вообще всі? Ви хочете мені до двадцять першого злити рангу? А що не до першого? Чому ці тімейти такі? Не тімейти, а позорище. Знов цей чак, я не вірю, що там чак. До речі, я бачила віз. Є, слава Богу, це бас. Ну, та бас, ти хто ти такий? Пішов. Два на два. Не думаю, ми виграємо.
Наш виграє в два на два. Ой-ой-ой. Опа! Ворона вирубаємо. Ну куди ти прийшла? Ну тобі треба було на мене ультанути. Це ж без цього ніяк. Yes. Поки що ні одного процента не потратив. А, ні, потратив. Я Едгар. І в мене прикольне життя. Від... Ти чого до мого сейфа пристав? Що, мені це надоїло. Так, мене запис зупинилась. Коротше, ми продовжуємо. Нам треба протримати цей один процент. Ні, не, не протримаємося. Ми, ми будемо про. Ой. То що це? Я виходжу, я з цим культом не буду грати, він не вміє грати. Цей культ не вміє грати. Ну, ще один Едгар. Як не Чак, то Едгар. Або Бас. А там їх цілих два є. Що, що це Бонні робить? Що вона тільки що там творила, я не знаю, але я ультанув на себе, я його тіпаю, і мене агриться якийсь там забув хто. Ну, коротше, справду цей, от. І на мене ультує Едгар. І на мене йде Едгар. Ой. А як вони там не знесли ні одного урону? Ми ці тімейти крась. Оце я розумію, тіма. Опа! А хтось грати навчився. Звичайно, Едгари чужі не грають нормально. Та й, в принципі, Діма нормально, не, не дуже класно грає. Так, йдемо на сейф, все, йдемо на сейф. На сейф! На сейф! М, Давай, Бонні, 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 Бонні. Опа! От і Баз біля нашого сейф. Yes! Треба було зразу виходити. Я вам кажу. А чо сім було вісім? Тут ні разу не вісім давали. Супер ска, е, скам'ять. Плюс дев'ятнадцять, або я зірковий е, ігрок.
Е, Це Едгар щось не апає. Апаєш, апаєш, а він в іншу сторону. Як це, в принципі. Пі-пі-пі. Ставимо цей пінчик, заряджаємо ульту. І наші лайкери продовжують лайкати. Пум. Пум-пум-пум. Ой. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Щось, щось трошки, трошечки не по плану все пішло. Е, медведя свого забери. Медведь. Знов ті мене нормально. Це напевно знов ті мене нормально. Давай, ультуємо на нього, бац-бац. І быстренько так робимо. Бо, ну, не вбивай дві секунди, почекай. Ммм, опять. Так в мене тут проблеми з інтернетом були. Я вирішив їх е, вам не показувати. Коротше. Тіма опять не дуже. Не дуже розумна. Та що? Та е, охороняйте сайт, ви що, всі подуріли? Може, мені якихось своїх пац... Реально, все, е, хто зграє? Двох клич. А вони скільки в них кубків? А, ага, понятно. Більше, ніж в мене. Хочу чотири К. Чому? Давайте квест виконувати. Мені хватило вже. Папа Едгара. Давайте, парне. Коротше, виходимо і парне граємо. Ду, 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 ду. Бла, бла, ри, ді. Та яке? Кого берем? М, Думаю. Думаю. Колет, беру Колет. За неї давно не грав. А точніше і получив її тільки вчора. Я кажу, що давно не грав. Якраз сьогодні та й грав. Прям вже граю. Ха-ха-ха. Відвив? <laughs> Давайте. Опа, я Колет. Опа, два на раз, два метателя, опа, опа, а другого наб'єм. Реально, знов ці проблеми з інтернетом. Світло хоча б є? Є в мене. А, все. Давай, іди отсюда. Отсюда йди. Ось восьмого бітика зараз зафігачим. Амбер? Звідки в ботів Амбер взялась?
Опа! А ми виграли. Дивіться, Колет. Я Колет. Якщо це, я, це секрет, але я насправді Колет. Та я граю за неї. І що? І це не каже про те, що я не Колет. Ай, перестанем фігньою страдати. На, моє Бібі йде ламати банку. Три години Бібі ламає банку. <laughs> Бібі. Ти що, комарка, типа, я його хотів убити. Я його вб'ю, ти екран. Ти цей. Зараз кольта вб'єм. Кольтик, кольтик! Умри! Ні, Ель Примо, не ультуй, пижи. Ель Примо, ти думаєш, я тебе не дістану? Ти мене чуть не вбила, а тепер думаєш, що я тебе не дістану? Плюс дев'ять К. Ха-ха-ха, дуже смішно. Е, ще раз граємо. Так, я коли. Ти чо мені копіруєш ти? Ще один про. І такий самий нік, такий самий акцент. Ну, мені дає. Не очікував від такого. Від такого про те, що він скопіює мене повністю. Капець. Цього треба вбити, вони мене вбили. Чекаємо двадцять дві години підряд, поки ми. Та ти взагалі. А, то есть. Але Ель Примо міг ультанути. А, ні, в мене все великими буквами. Я пошутив то, що він повністю мене скопіював. Ха-ха-ха. Ти ще кажеш, що я клоун? Ах ти ж. Оп. Ми клуб. Може, когось кикнем? Ну, от правила все розписано. Ну, думаю, ні.
Правила так слухають? Один день не грав віце-президент. Що, точно понижаємо. А, не шучу. Ну, він за кого. Давайте я візьму R T, я теж його не дуже давно получив. Де мій R, R, T, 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 Y, R, T. І, І, І. М. R T, Гаус, і така команда у нас. Вау. Ритма прикольна. На, на, на. Секундочку. У мене просто тут проблемки. М, Я R T. І ми окружаємо. Е, як це називається? Боже, я, блін, не знаю, як називається. Почекайте, у мене якісь проблеми. Ворон, ти що, ворон? Ще один, ще один бібі, не від ніби. Почекайте. Ось я норм. Граємо далі. Так, е, ой боже. А це що ж? Я щит візьму. Ти щит мені. А, ні. Дякую. Дякую. Дякую тобі сильно. Опа, перемога. Опа, перемога. А-а. Опа, перемога. Опа, пер, перемога. А, як класно. Ой-ой-ой. Угу. Угу. Він теж великими буквами себе підписав. Мен- Мене копіює. Ти ще дизлайк мені поставив. Ти знаєш, що я тобі можу зробити? Я скажу, я скажу Суперсел. Вони тобі знаєш, скільки событий зроблять таких проти дизлайк? Що ти потім ніколи свій дизлайк не, по- не втикнеш нікому в лице. Ай-яй-яй, інтернет! Ти-ти-ти-ти-ти. Мене улітає, класно. Опа, ми виграли. Муа, я в ярості. Та не став мені ці свої дизлайки. Ти що, когось вбив, що ти свої дизлайки мені пхаєш? А я зараз вб'ю. І навіть дизлайки не кину. Прикинь, арка. Ти мене вже бісиш.
Де наші? Та де вони є? В кустиках якісь ботики ховаються знову. Ой, скільки вже можна? Тільки попробуй їх убити. Я їх маю вбити. У мене квести є. А в тебе немає, що не знаю, як ці проігроки грають. Квести ні разу не виповнили. Ну, не знаю, поняв я там чи я взагалі не поняв нічого, але виграю. Перших сто кубків і я квест виконано. Вау, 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 вау. Що зараз відкриємо. Надіюсь, стардропчик. Блін, тисячу монет. Сто в мене рівно тисячу п'ять монет. Ладно, і з вами був я, Про, і всім пока, і до нового відео. Bye-bye.